П'ять простих корисних речей, як пізнавати силу Його Воскресіння. Перше, як пізнавати силу Його Воскресіння? Перше, занурюватись щоденно у Його присутність. Послухайте, важко уявити, що ти повіриш Богу, якого ти не знаєш. Друзі, якщо ти не знаєш Бога, якщо ти не буваєш в Його присутності, про яку довіру можна говорити? Скажіть, про яке Воскресіння? Про що ми говоримо тоді? Друзі, друга корисна порада, як пізнавати силу Воскресіння Христова? Як пізнавати? Відкинути марні сподівання самому збудувати омріяне життя. Послухайте, перестань сподіватися, я сам, я збудую, я ось це, о, в мене буде все, в мене буде така дружина, в мене буде те. Слухай, в тебе може бути так, що буде як у апостола Павла, ну трохи не буде. Хто його знає, яким воно буде? Ти довірся Богові, чи це вже не модно йому довіряти? Третє, як пізнавати силу його Воскресіння практично? Дозволити йому.